Вправа чотириста двадцять один. Обчисліть значення виразу. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Дивимося, в першому завданні нам треба знайти значення виразу сімнадцять ікс плюс чотириста тридцять два, якщо х дорівнює п'ятдесят вісім. Ну що ж, Америку не будемо знаходити, давайте запишемо, якщо х дорівнює п'ятдесят вісім, то наш вираз сімнадцять ікс плюс чотириста тридцять два буде дорівнювати. Отже, замість х ставимо п'ятдесят вісім, то це буде сімнадцять, що множиться на п'ятдесят вісім плюс чотириста тридцять два. І це дорівнює. Давайте я перенесу вже на наступний рядочок. Тобто зараз першу дію, яку нам необхідно виконати, треба сімнадцять помножити на п'ятдесят вісім. Давайте будемо стовпчик тоді множити. Отже, тут збоку сімнадцять записуємо, що множиться на п'ятдесят вісім. Множимо. сім на вісім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять. Є. Далі п'ять на сім – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. Додаємо. В кінці буде шість. три плюс п'ять – це вісім. Ну, а один плюс вісім – це дев'ять. Так, отже, записуємо, що наш вираз тоді запишеться так, як дев'ятсот вісімдесят шість, дев'ятсот вісімдесят шість додати чотириста тридцять два. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик будемо додавати. Пишемо дев'ятсот вісімдесят шість. Давайте я десь тут напишу. дев'ятсот вісімдесят шість додати чотириста тридцять два. Додаємо. шість плюс два – це вісім. Далі вісім плюс три – це одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс один – десять, плюс чотири – це чотирнадцять. Отже, сума в нас буде дорівнювати тисяча чотириста вісімнадцять. тисяча чотириста вісімнадцять. Є. Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Переходимо до другого завдання. Нам треба обчислити значення виразу сімсот тридцять дев'ять мінус х помножити на y, якщо х дорівнює п'ятсот п'ятдесят чотири, а y дорівнює чотири тисячі дев'ятсот. Так і записуємо. Якщо Х дорівнює п'ятсот п'ятдесят чотири, а y у нас буде дорівнювати чотири тисячі дев'ятсот, то наш вираз сімсот тридцять дев'ять відняти х помножити на y буде дорівнювати. Підставляємо. У дужках буде сімсот тридцять дев'ять відняти, замість х пишемо п'ятсот п'ятдесят чотири і помножити, а замість y пишемо чотири тисячі дев'ятсот на чотири тисячі дев'ятсот. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну що ж, дивимося. Спочатку нам треба виконати ту дію, яка в дужках, бо в неї більший пріоритет. Тобто ми сімсот тридцять дев'ять віднімаємо п'ятсот п'ятдесят чотири. Давайте будемо віднімати. Отже, сімсот тридцять дев'ять відняти п'ятсот п'ятдесят чотири. Віднімаємо. дев'ять мінус чотири це буде п'ять. три мінус п'ять не віднімається. Позичаємо. тринадцять мінус п'ять це вісім. сім, забрали одиничку шість. шість мінус п'ять це один. Отже, тоді записуємо, що наш вираз запишеться. То, що в дужках у нас різниця сто вісімдесят п'ять, що множиться на чотири тисячі дев'ятсот. На чотири тисячі дев'ятсот. І це дорівнює. Ну що ж, тут треба лише стовпчик перемножити. Давайте будемо множити сто вісімдесят п'ять. Давайте десь тут сто вісімдесят п'ять помножити на чотири тисячі дев'ятсот. На чотири тисячі дев'ятсот. Так, множимо. Так, п'ять на дев'ять це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на дев'ять це сімдесят два, плюс чотири це сімдесят шість. шість пишемо, сім запам'ятовуємо. один на дев'ять це дев'ять, плюс сім це шістнадцять. Записали. Тепер п'ять на чотири це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири це тридцять два, плюс два це тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс три це сім. Додаємо. Так, о, тут у нас внизу буде п'ять, шість плюс нуль це шість, шість плюс чотири це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, один плюс сім це буде вісім, плюс та одиничка, що ми запам'ятали, це буде дев'ять. Ну і тут два нолики дописуємо. Раз, два. Так, записуємо, що добуток тоді в нас дорівнює дев'ятсот шість тисяч п'ятсот. Пишемо, що це дорівнює дев'ятсот шість тисяч п'ятсот. Ну що ж, ось таке завдання, де ми знаходили значення виразу з урахуванням пріоритету арифметичних дій. На цьому вправу завершено.